Житомирське Полісся та черкаський Л Н З зійшлися у товариському поєдинку в рамках літнього збору. Перший тайм завершився рахунком нуль нуль, проте житомирські вовки намагалися провести декілька атак. Рахунок відкрився у другому таймі на п'ятдесят третій хвилині матчу. Півзахисник Борель Томадзото головою відправив м'яч у сітку суперників і тим самим вивів житомирських вовків уперед.
Я дуже задоволений, тим паче, що мій гол виявився переможним.
Fait plaisir de marquer le but. Je me suis déjà habitué de, de marquer le but de temps en temps et tout.
До того ж, цей гол став дебютним, та ще й переможним.
Mais ça fait, ça fait vraiment plaisir de gagner parce que euh, ça donne un peu de motivation pour entamer le championnat, quoi.
Поки це контрольні матчі, але я сподіваюся, що такі результати, як у сьогоднішньому матчі, дадуть команді імпульс для хорошого початку сезону.
Воротар Олег Кудрик розповів, у матчі показали вдалу гру, але результат не головне.
Головне, я думаю, наша гра, як ми, наша структура, наші комбінації, що ми наігруємо. Це, чи ми в ігрі використовуємо, чи ні, це головне. Звичайно, результат — це такий вже приємний бонус. Перемога, звичайно, завжди приємно.